Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, це канал «Автобізнес по-чесному» і компанія Cars for You. Ми вже більше 5 років займаємося автомобілями зі США, але сьогодні, як це не дивно, я буду вас відмовляти від покупки автомобіля у Сполучених Штатах. Чому так і які саме автомобілі, на мою думку, вже не варто замовляти зі Штатів, сьогодні ви про все це дізнаєтесь. Зручніше влаштовуйтесь, ми починаємо. Я хочу показати вам зараз реальний приклад автомобіля, який ми привозили для нашого клієнта і ремонтували під ключ у 2024 році. Двигун, який підходить під газ, простий і досить надійний, класна ЕКПП, гідротрансформатор на 6 ступеней, який не доставляє проблем, великий комфортний седан, невибагливий в обслуговуванні, все це про американський Passat з мотором 2,5 літра. Ще 3-4 роки тому це був хід продаж, багато їх привозили дуже з США, багато їх перепродавали на нашому ринку. Я сам був власником Passat 2,5 і нічого поганого про цей автомобіль сказати не можу. Тачка дійсно хороша, але ж роки йдуть, і в Америці двигун 2,5 ставився лише до 2013 року. Потім його замінили на 1,8 TSI. Нескладно порахувати, що найсвіжішому Passat з таким двигуном вже 11 років, а деяким варіантам 12-13 навіть виповнилось. І зараз я хочу вам показати реальний приклад і реальний бюджет покупки Passat 2,5 в умовах 2024 року, що, як і по чому. І все, про що я буду говорити, стосується не тільки конкретно нашого Passat, а й будь-яких бюджетних автомобілів, які ви хочете пригнати зі Сполучених Штатів. Почнемо з самого початку. Ось так відбувались торги на аукціоні за цей автомобіль.
Тарам-пам-пам. Ех, мішають нам трішечки, але ми ще спробуємо його забрати. 2,5 сел цей. Ну, шанси, в принципі, є. До 2600 заберемо, я думаю. От зарази не здаються. Зараз трішечки менше, щоб була ставочка ось так. Угу. Не хочуть відступатися. Та ви заколебали.
Reserve off.
О, ну зато резерв off. Тепер, якщо виграємо, точно заберемо. І шанси есть, шанси есть, шанси есть.
You won.
Все, я вас вітаю.
Машинка була виграна і залишалось привезти її в Україну. Процедура стандартна, в принципі, ніяких проблем в процесі транспортування не виникло. Купили ми її на аукціоні 9 жовтня і 11 січня зустріли автомобіль в Кривому Розі.
Зустріли ми перший автомобіль в цьому році, вже в 2024-му. Я, чесно кажучи, не думав, що ми ще колись будемо, особливо в 2024 році, приганяти ось такі Пассати. Але так чи інакше, ось він є. Це Passat, колись улюблений вами, 2,5 двигун, атмосферний, під газ. І ось ми його пригнали для клієнта, тому що він його дуже хотів. Я, чесно кажучи, відмовляв від цієї покупки клієнта, але ну, якщо хочеться, то хто я такий, щоб перечити клієнтам.
Ось він тут. Це 2012 рік, 2,5, 120 там з копійками тисяч миль пробіг. Коротше кажучи, 200 тисяч кілометрів. Він майже цілий, ну як майже, відносно можна сказати, що цілий. Бачите, у нас тут ось зламана решітка в центральному бампері, бампер почуханий трішечки, є якісь рисочки, вм'ятинки на капоті, це все було за аукціоном, ми це все бачили. Фара вже через його роки така трішечки підпотівша, чи просто затерта. З пошкоджень таких неприємних у нас ось тут є розбитий лобаш і трішечки прим'ята криша. Не критично, це все зробиться. Я думаю, через це його списали, щось, напевне, що впало зверху, бо він нікого не збивав, я думаю, просто ось тут вм'ятина і повністю лобове буде під заміну. Ціну покупки ви зараз бачите на своїх екранах цього автомобіля. Загальний бюджет, скільки він вийде в Україні, я вам покажу обов'язково. Ми зараз визначимось, що будемо фарбувати. Там, звичайно, там якийсь пластик, це все купимо. Є багато, так як великий пробіг і вже машині більше 10 років, є якісь коски, вм'ятинки на автомобілі, тому він не в ідеальному стані. Щось будемо фарбувати, виправляти для клієнта. Від цього буде залежати також бюджет. Щось може залишимо і не будемо перефарбовувати. Коротше, це вам все обов'язково покажу. Ціна покупки ось така. Він вийде приблизно в ціну нашого ринку. Єдине, що це комплектація SEL, максимальна для цього Passat 2.5. Давайте вам зараз її трішечки покажу, заглянемо в салон. Значить, дивіться, у нас тут 200 тисяч кілометрів пробіг, стан сидінь, в принципі, на ці 200 тисяч є на оцей кожзам, дермантин. Хто думає, що в селах шкіра, на відміну від SE-шок звичайних, тут також не шкіра, тут такий замінник, вже він має невеличкі тріщинки, але в цілому, як для свого пробігу, виглядає нормально. У нас тут оздоблення під червоне дерево, якісь є книжечки, мануальчики, купа є монет, прям реально багато, можна бюджет ремонту трішечки окупити. Бачите, скільки центів. Це те, що я позбирав. І вони тут по всьому салону розкидані. Так, давайте глянемо ззаду. Тут у нас ще прив'язана з контейнера залишилось, але це ми потім відв'яжемо. Килимок в багажник приїхав. Килимок в багажник, а килимків салону я чомусь не бачу. Зараз пошукаю килимки салону, бо чомусь їх немає. Це погано. Це знизу захист пластиковий. А, ось та решітка. Ох, тут ще куча якихось пігулок. Це вже точно якась речовина цікава. Я думаю, це звідси. Тестостерон супорт. Бумстік. Друзі, як ви думаєте, що це може означати? Кому треба такі пігулки, пишіть мені в Директ, в Інстаграмі або в Телеграмі, можу вам відправити. Я думаю, це щось для чоловічого лібідо. Бачите, ось така банка, їх там вон ціла купа розсипано в багажнику. Розсипались вони. Килимків, на жаль, немає. Килимок багажника є, а килимків Салону немає. Ще по пошкодженням у нас задній бампер, ви бачите, кудись він в'їхав. І це в нас шпаклівочка на задньому бампері. Бачите, вже він був фарбований, тому що це відслаюється вже прям шпакля, і тут ось тут прям дуже багато. Ось бампер, і тут прям міліметра 3, напевне, що шпаклі накладено. Це все будемо узгоджувати, подивимось, чи будемо міняти, чи будемо перешпакльовувати. Коротше кажучи, все залежить від ремонту. Ну да, видно, що ремонт був такий не досить якісний. Коли купуєте машину, якій 200 тисяч пробігу, якій там 3 вже або більше власників і якій 10 і більше років, то Carfax зазвичай не є показником, тому що машини поки на гарантії, вони абсолютно майже всі обслуговуються на дилері і всі записи попадають. Потім ще після 3 років, там 5-7 років автомобілю, там ще можна на щось дивитись і сподіватися, що буде стан автомобіля відповідати, тому що в Carfax написано. А коли автомобілю вже ось стільки років і такий пробіг, то Carfax це вже таке. Дивишся для якогось самозаспокоєння. Купа шпаклі на бампері, звідкись та вона взялась. Ось такий автомобіль, він завівся, з'їхав своїм ходом, мастило в двигуні є, антифриз також є, тому, в принципі, у нас косметичний ремонт не такий глобальний, але дуже багато мені не подобається, що якщо його в ідеал робити, дуже багато треба буде чого фарбувати. І тут пошкоджено, і тут пошкоджено, немає ось цієї накладки. Коротше кажучи, є чим позайматися. Подивимось, що з цього вийде. Обов'язково вам покажу бюджет, бо ви у мене в інстаграмі, коли я опублікував, що ми купили цей Passat, що ми його веземо для клієнта, багато хто з вас запитував, скільки він коштує, вигідно чи не вигідно. От, друзі, без ремонту ціна на ваших екранах, що скільки коштувало, так зараз вам спеціальний слайдик прикріплю. Доставка, розмитнення ось цього 2,5 двигуна, скільки вийшло. Ну а скільки ми вже вкладемо ремонт, буде залежати в першу чергу від побажань власника.
Ось такий Passat ми зустріли, і тепер давайте розбиратись. Вартість покупки на аукціоні ви бачили, слайд з вартістю автомобіля без ремонту ви також бачили. Але давайте поглянемо на нього більш детально. Виграшна ставка досить непогана для відносно цілого авто, на перший погляд, $1875. Збір аукціону стандартний, хороша ціна доставки до Клайпеди усього $1400, могла бути набагато більша. Але все одно доставка вартує майже як автомобіль. Якщо додасте ще доставку з Клайпеди, брокерські та експедиторські послуги, вийде навіть дорожче, ніж вартість Passat разом зі зборами аукціону. Далі найцікавіше – розмитнення. 2012 рік, немаленький об'єм двигуна 2,5, все це дало вартість митних платежів у $2729. Авто за 1800, а мита на 2700. Якщо купити Passat 2018 року за 5000 доларів з аукціону, митні платежі будуть ті самі. Авто за 5000 і 2700 мита, і авто за 1800 і також 2700 доларів мита.
Розумієте, до чого я хилю? При цьому вартість доставки, брокерських, експедиторських послуг, вони не зміняться, навіть якщо авто буде коштувати 50 тисяч доларів. І у відсотковому співвідношенні ціни авто і вартості всіх супутніх послуг нема ніякого економічного сенсу вести бюджетний автомобіль зі Штатів. Подивіться ще раз, ми купили Passat за 1800, а без ремонту в Україні він вийшов 9148. В 5 разів майже збільшилась вартість. В 5 разів, задумайтесь, друзі. Навіть якби ми його купили за 1000 баксів, в Україні без ремонту він став би 7,5, вартість зростає майже у 7 разів. Чи можна купити Passat за 1000 баксів? Звісно, скоріше за все це буде не SEL, а всього лише SE комплектація, але купити цілком можна і можна навіть дешевше. Але погляньте на пробіги. В нашому Passat ще не такий і великий. На аукціонах 130-140 тисяч миль – це вже норма. Ну а як ви хотіли, машинам більше 10 років і пробіг до 100 тисяч кілометрів знайти дуже складно. Я не кажу, що неможливо, це все ж таки Америка і такі пробіги там є, але ціна покупки тоді буде складати не тисячу, не дві і навіть не 3 тисячі доларів. Навряд чи хтось схоче подібний Passat за 11 500 в Україні без ремонту, а саме стільки він стане, куплений за 3,5 тисячі. Добре, хтось скаже 200-250 тисяч кілометрів пробігу не так і багато. З Європи ці Passat привозять з пробігом півмільйона, скручують на 200 тисяч, продають і ще й нібито непогана тачка. Тут ви праві, якщо це стосується авто з Європи. Але Америка – це не Європа, і ставлення до автомобілів там зовсім інше. Чим більше рік і пробіг, тим менше шансів купити нормальне авто у Сполучених Штатах. Не забувайте, що ви купуєте лише по фото, якщо кузовні пошкодження і кузовний ремонт ще якось можна визначити і порахувати, то технічний стан таких автомобілів завжди під дуже великим питанням. Це лотерея, в якій шансів виграти у вас майже немає. Давайте повернемось до нашого Пасатика. Здавалось би, нічого такого, майже ціле авто, рихтанути та пофарбувати кришу 200-300 доларів все разом, замінити лобаш на Пасаті, це максимум 150 доларів разом з роботою. Що ще? Решітка, кілька хромяшок на бампері, інші дрібниці, типу 1000 баксів на ремонт максимум. Ага, якби не так. Це ж авто з США, і вся фігня, яка може статися, вона швидше за все станеться. Запам'ятайте цю фразу і ніколи не сподівайтесь, що саме вам пощастить і ви зможете обманути долю. Хай краще, якщо нічого не станеться, це просто буде приємна несподіванка, ніж потім будете хвататись за голову, як ми з цим Пасатом. Перше, це радіатори, незважаючи на те, що антифриз в бачку був, радіатор охолодження і радіатор кондиціонера виглядали ось так. Причому пошкоджений був і телевізор. Воно все трималось, і може американці так і їздили, я навіть не здивуюсь. Але нормальні люди зазвичай таке міняють, коли роблять авто для себе. Багато дрібних вмятин та подряпин, яких не видно на фото з аукціону. Переднє крило випадало по кольору, причому досить сильно. Не працював клімат взагалі, скло в боковому дзеркалі виглядало ось так і також потребувало заміни. Підкрилки були пошкоджені, майже не тримались на місцях. Коротше кажучи, загальний список запчастин, які нам довелось придбати, зараз на ваших екранах. На Passat є купа неоригінальних деталей, вони в цілому нормальні по якості, Але ось такий список з цінами сумарною вартістю більше ніж $900. Загальний бюджет ремонту склав $1900, а сумарна вартість автомобіля вже перевалила за 11. І це ж ще не все. 200 тисяч кілометрів пробіг, технічний стан, як я вже сказав, це лотерея, в яку ви не виграєте. І ми не виграли. Свічки в авто ніхто ніколи не міняв, від цього вийшла з ладу одна з катушок запалення, довелося міняти всі 5 разом зі свічками відповідно. Мастило і фільтри – це в принципі дрібниці, замінив і забув. Клімат, я казав, що не працював від самого початку. Якщо пічку нам полагодити вдалося, то кондиціонер ні. Потрібна була заміна або ремонт компресора кондиціонера, він також вийшов з ладу. Можливо, американці дійсно досить довго їздили з пробитим радіатором кондиціонера, що могло повести за собою вихід зі строю компресора, а можливо, просто такий час і такий пробіг привели до того, що компресор зламався. Так чи інакше, кондиціонер в нас не працював. По ходовці багато питань, гума вже майже нікудишня, фара права мутна і потіє. Виправити все це я навіть боюсь уявити, скільки ще коштуватиме. І от вам авто, яке обійшлось у 12 тисяч доларів, і ще 500 мінімум туди треба покласти буде згодом, а можливо ще й встановити ГБО, що теж виліється у копіючку. Причому куплене майже цілим за 1800, просто з великим пробігом і 2012 року випуску. На Ріа самий дорогий Passat коштує 13,5 тисяч, причому авто на газу із пробігом один 112 тисяч кілометрів, а другий взагалі 45. Хоча так, це не SEL, а просто SE. Найдорожчий з доступних у продажу зараз SEL комплектацій – це ось такий за 12 800. Без газу, але 168 тисяч кілометрів пробіг. Це, як на мене, теж космічна ціна, але тут авто хоча б в наявності, можна прийти, подивитись на СТО, перевірити, впевнитись, що працює кондиціонер та все інше. Думаю, можна навіть ще поторгуватись, якщо дуже хочеться купити цей Passat в наявності без додаткових ризиків і не витрачаючи на все це 4 місяці. Хто просто хоче Passat без прив'язки до комплектації, низ ринку взагалі стартує з 8,5 тисяч, є цілих 125 пропозицій на Авторія і в межах 9-10 тисяч доларів, думаю, знайдете собі пристойне авто. Хоча власник Passat залишився цілком задоволений, в принципі, йому все сподобалось і кінцевий бюджет його не засмутив. Але я більше б не хотів таких експериментів і вам би не радив, відверто кажучи. Ось така моя особиста думка. Думка людини, яка вже більше 5 років привозить автомобілі зі Сполучених Штатів, думка людини, яка на цьому заробляє, і все одно я кажу вам відверто і по-чесному, нема ніякого сенсу купувати з США Passat 2.5 та інші подібні автомобілі. Сюди в нас також потрапляє Fusion 2.5 та будь-який інший Fusion 13-15 років, Camry всі покоління до 70-ки, Джети, Елантри, Фокуси та й взагалі будь-які авто 15-го і старше років виробництва. Дороге розмитнення, дорогі відносно вартості авто супутні витрати, дорогий ремонт, він більш відчутний на бюджетних автомобілях, тому що пофарбувати Капот коштує однаково, що на Passat 2012 року, що на Passat 2020. Моя думка на рахунок авто з США зараз така. Машини 2020 років і молодше є сенс приганяти майже всі без виключень. Ви і економію отримаєте від нашого ринку, плюс зробите більш якісний ремонт, відповідно отримаєте кращий і більш прогнозований на дистанції володіння стан авто. Автомобілі 15-19 років вже треба ретельно дивитись, що за марка, що за модель. Якісь є сенс вести, якісь ні, робити аналіз ринку, думати, рахувати і тільки після цього приймати рішення, купити авто в Україні чи пригнати зі Штатів. Щось вигідно, а щось вже ні. Ну і автомобілі старше 2015 року я взагалі не радив би приганяти зі Штатів. 10 і більше років вік авто, відповідно великі, як для Америки, пробіги, з усіма витікаючими з цього наслідками, як правило, не перше ДТП, хоча і в Карфаксі може бути про це не сказано не слова. Все це робить покупку такого автомобіля в Штатах недоцільною та невиправданою. Якщо відштовхнутись не від років виробництва, а від ціни, то в бюджеті до 12-13 тисяч доларів абсолютно точно краще шукати автомобіль на нашому ринку. Щось хороше привезти зі Штатів в такий бюджет зараз майже неможливо. Автомобілі в бюджеті 14-18 тисяч доларів вже треба дивитись, скоріш за все, ви не пригоните її з якоюсь економією, ви отримаєте автомобіль цей в бюджет нашого ринку, але принаймні зможете зробити більш якісний ремонт самостійно, відповідно отримати більш якісний прогнозований на дистанції автомобіль. Ну і в бюджетах від 19-20 тисяч вже абсолютно точно можна розглядати пригон. Знову ж таки, не абсолютно всі автомобілі, але більшість. Тут ви і більш якісний автомобіль можете отримати, знову ж таки, і якась економія від нашого ринку, скоріше за все, вийде. І ця економія буде тим більше, чим більше бюджет вартості покупки автомобіля на нашому ринку. Звісно, на автомобілі за 50 тисяч доларів ви можете зекономити і 5, і 6 тисяч доларів, а на бюджеті на автомобілі вартістю 20 тисяч доларів, 5 тисяч доларів ви не зекономите точно, але якісь 500 тисяч доларів виграти, я думаю, вам вдасться. Ось така правда, ось такий досвід на сьогоднішній день пригону автомобіля зі Штатів. Хоча, на превеликий жаль, зараз знову з'явилась купа фірм по пригону, які обіцяють вам і ось такі Пассати за 8 тисяч доларів, і BMW G-серії за 20 тисяч доларів з ремонтом під ключ, якусь іншу нісенітницю, і на превеликий жаль, люди в це вірять. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Намагався все розкласти максимально по поличках, щоб ви зрозуміли, з чого зараз складається вартість автомобіля зі США. Дуже сподіваюсь, що комусь із вас воно допоможе не потрапити в халепу. Якщо залишились запитання, під цим відео є всі контакти, будь ласка, звертайтесь або висловлюйте свою думку в коментарях. З задоволенням їх почитаю. Ну а у мене на сьогодні все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Тут ви дізнаєтесь всю правду про тачки зі Штатів. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Бувайте, друзі!